Let's go to the zoo. Scales. Луска. A shell. Панцир. A feather. Пір'я. A wing. Крило. Skin. Шкіра. Fur. Шерсть. A paw. Лапа. A tail. Хвіст. A claw. Кіготь. A beak. Дзьоб. A trunk. Хобот. A horn. Ріг. Завдання один. Look, find and draw a line. Знайди тварину, якій не вистачає хвоста, та проведи лінію від малюнка хвоста ліворуч до цієї тварини. Завдання два. Find the pictures. Знайди малюнки. One trunk. Two shells. Three horns. Four beaks. Six wings. Seven tails. Завдання три. Look and write. Подивись у лупу. Що ти бачиш? Чим вкрито тіло цих тварин? Напиши слова.